двадцять п'ятого березня в Центрі української культури та мистецтва відбулося урочисте відкриття виставки робіт Романа Магоцького, відомого майстра вишивки бісером.
Ця виставка присвячена моєму п'ятиріччю. Я готував її заздалегідь, більше півроку обдумував над роботами, які будуть представлені на виставці, тому що для мене це п'ять років це велика дата, відколи я почав вишивати ікони. Тут представлені тільки ікони і вишиванки, які я тільки нещодавно почав вишивати. Ікони для мене це є, ну, за п'ять років я зрозумів, що вони є сенсом мого життя, і я продовжую над цим працювати, продовжую організовувати виставки не тільки в Україні, а й за кордоном.
Окрім ікон та картин на флористичну та патріотичну теми, на виставці представлена славнозвісна найбільша бісерна мапа України.
Це перше експонування у вашому залі цієї мапи. Розпочався задум у дві тисячі тринадцятому році. Я, в мене були плани вишити таку мапу, але оскільки не було багато коштів, я почав шукати спонсорів, і вони, ну, помаленьку почали появлятися, і з часом я почав створювати роботу. У дві тисячі тринадцятому році я е, почав її вишивати, і в дві тисячі чотирнадцятому році я на Майдані Незалежності в Києві встановив рекорд «Найбільша вишита мапа України бісером».
Як відомо, саме ця мапа прославила Романа та його роботи на всю Україну. Перебіг її створення та подальше встановлення всеукраїнського рекорду були ретельно висвітлені у ЗМІ. Це допомогло ствердити репутацію Романа як цілеспрямованого та сумлінного майстра вишивки бісером.
Не кожен день побачиш такого майстра в е, такому молодому віці, який е, робить такі шедеври в великому обсязі. Е, Дуже е, тонкі роботи зроблені е, саме чоловіком, і це дуже здивувало мене.
Але встановлення рекорду поставило перед ним складне завдання – виправдати покладені на нього сподівання та перевершити вже досягнуті результати.
Зовсім молодий майстер, який не так давно займається такою віртуозною технікою, як вишивання бісером, представляє вже досить солідний доробок свого своєї мистецької праці. Його твори цікаві не лише за своїм змістом, а цікаві і за сюжетом, за композицією, і дуже оригінально виконані в кольорі. Колір різноманітний, є різні кольори він вживає бісеру, а є більш тональний колорит, але ж вони всі вишукані, цікаві, і вони запрошують до спілкування, до роздумів. І цим мене приваблює творчість Романа.
Твори, представлені на виставці, є переконливим доказом того, що Роман працює над собою і йому є що показати. Розмаїття біблійних мотивів, що виконані у різних стилях, квіткові композиції яскраво свідчать про бажання не зупинятися на досягнутому. У своєму вітальному слові Світлана Долеско, генеральний директор Центру української культури та мистецтва, зазначила, що вишивання бісером для чоловіків завжди є відкриттям нового світу, новим поглядом на градації кольорів та форми. Також вона висловила побажання, аби вишита мапа України була сьогоденням і майбутнім, а не історією.
Майстер тонко спіймав, ну, скажімо, душу українця і цю душу кольором відтворив на своєму полотні. Все мистецтво, яке творить Роман, воно сповнене такого світла, такого сонця, такої любові до людей. І цю любов втілює в іконах, втілює в святих образах. Це можна годинами стояти біля кожної вишитої ікони. І навіть тут подумки сповідатись перед обличчям Діви Марії, перед обличчям Ісуса Христа. Цей захід, він очищає людину, душевно очищає. І водночас він дає надію людині, він дає бажання жити в благості і творити далі, творити добро людям.
Відкриття пройшло у теплій, дружній атмосфері. Серед присутніх були друзі та родичі Романа. Гості спілкувалися з майстром, розпитували про особливості робіт, історії створення, те, як він почав займатися вишивкою, та робили фото на згадку.